Доброго дня, дівчата! Сьогодні я розкажу вам про кушони. Про чотири види кушони, яка в них різниця. І якщо ти думала, купляти тобі, не купляти, і чи вартий він твоєї уваги, то ти зробиш висновок і зрозумієш, чи треба він тобі. Кушон к нам прийшов з Азії, і це дуже приємна забавка. У мене в магазині я продаю косметику, і у мене є чотири види кушони. Missha, Chupa Chups, Авокадо та новинка, новий кушон від Bioaqua. Це йде кушон консилер. Почну я з кушона Missha. І так, кушон червоний Missha Velvet. Він має ес пі еф від сонечка п'ятдесят, іде у двох тонах, двадцять перший і двадцять третій. двадцять перший світлий, двадцять третій натуральний. Виглядає дуже звабливо. Ось така іде як пудреничка, всередині люстерко, спонжик антибактеріальний, яким ти і будеш наносити кушончик. А сам кушон, тональний засіб просочує ось таку губочку, яка знаходиться всерединці пудренички. Дівчата, який його плюс? Він невагомо, легко лягає на шкіру і дуже гарно вирівнює тон шкіри. У мене комбінований жирний тип, і виходить, що на протязі дня він наче розтворюється на моїй шкірі обличчя. Тобто мені його замало і мені б хотілося більш плотніше покриття. Я не знаю, чого воно так працює, бо дівчата багато хто купляє задоволені, а мені хочеться його підправити або додати десь годинки через три на своє обличчя. І так як я після кушону накладаю консилер, потім пудрюсь, мені незручно на пудру накладувати або виправляти, або додавати е, кушон. Зверни на це увагу. Кушон йде у двох тонах, я вже казала. Ціна його у мене в магазині чотириста двадцять гривень. Він підходить для любого типу шкіри. Ось така забавка. Наступна тональна основа кушон Chupa Chups. Має також ес пі еф від сонечка п'ятдесят. Іде в одному універсальному тоні. Дуже гарно підлаштовується під колір шкіри, перекриває недоліки, не розтворяється, гарно тримається. Він не створює ефект маски. У мене дівчата також його брали, він також виглядає люстерко, спонжик і сама губочка, яка просочена тональним засобом. Він ще, знаєте, має таку особливість, він наче підлаштовується під колір твоєї шкіри. Скільки ми вибирали, от якось він універсально підходить і його не ділять по тонах. Ціна такого кушону у мене в магазині чотириста двадцять гривень. Кушони авокадо.
Кушон авокадо ідеально підходить для дівчат з комбінованим або жирним типом шкіри. Він зволожує завдяки тому, що в ньому є екстракт авокадо. І він ще дуже гарно підліковує таку, знаєте, шкіру обличчя, яка має почервоніння, прищички, сосудисту капілярну сіточку. Він дуже гарно все перекриває, має ес пі еф шість від сонечка, звужує пори і перекриває всі недоліки такої, знаєте, шкіри, на якій є запалення або почервоніння. Вистачає такого кушона моїм клієнткам десь місяця на чотири, тобто його багацько. У цей сам спонжик його треба мочити водичкою і наносити вологим спонжичком. Кушон авокадо йде у двох тонах нуль перший, нуль другий, причому нуль перший йде натуральний, а нуль другий йде порцеляновий. На це також зверни увагу. Тобто, якщо ти молоденька, у тебе комбінований тип шкіри, то обирай, звісно, авокадо. Ціна такого кушону у мене в магазині триста гривень. Він класний. Новинка, яка з'явилася у мене в магазині пару днів тому, це ось такий кушон від фірми Bioaqua. Тут вже сам спонжик, яким ти наносиш кушон на обличчя, знаходиться у кришечці. Ось так він кріпиться. Кушон також виглядає дуже казково, дуже прикольно, гарно. Що там казати? Азіатська косметика — це завжди виглядає казково. Дівчата, він іде у двох тонах, є слонова кість і є натуральний. Зверни на це увагу, бо він не підлаштовується під колір шкіри. Ти також маєш його підібрати. У мене в магазині завжди є обов'язково тестерочки, бо без тестера просто нереально підібрати під вашу шкіру обличчя. Ще цей кушон не має ес пі еф від сонечка, і він іде кушон-консилер стійкий. Також дуже гарно підійде, якщо у тебе комбінований тип шкіри і ти влітку шкіра дуже часто мокріє. Тобто він буде гарно триматися, трошки підсушувати і гарно перекривати всі недоліки. Ціна такого кушону у мене в магазині триста двадцять гривень. Зараз я тобі розкажу секретний спосіб, як я підбираю тон кушона або тонального засобу для своїх клієнтів. Мої клієнтки ніколи, ну дуже рідко, щоб вона прийшла не нафарбована, бо дівчата всі за собою слідкують і вони з дому не вийдуть, якщо не зроблять собі легесенький мейк сто процентів. Тобто вони приходять вже в тональному кремі і на обличчі я ніяк не можу підібрати. Я завжди підбираю тон кушона або тонального крему по кольору ручки, ось тут. Зверни на це увагу, він завжди сходиться з твоїм тоном шкіри обличчя.
Це вже перевірено, коли ми так обираємо, то завжди попадаю. І це, знаєте, я з вами ділюся своїм опитом. Тобто зверніть на це увагу, і коли ви йдете в магазин, то спробуйте підібрати тональний засіб по кольору своєї руки. Ти завжди е, обереш правильний тон. Дівчата, якщо це відео було вам корисно, то буду дуже вдячна вам за лайк та комент. І до нових відео. Всіх обіймаю, дякую за перегляд. До нових зустрічей!